Віталій – діючий військовий, командир взводу. Понад 30 років свого життя віддав служінню в армії. Попри втрату обох ніг та надскладну реабілітацію, чоловік з посмішкою говорить, що не може дочекатися повернення на службу до своїх обов'язків та побратимів, які вже його чекають.
Я не знаю, я в других закладах не був, але я бачу, що люди приїжджають на протези, і вони всі міняють протези. Іменно ставлю тут, що ставить Superhumans. І я приїхав і попробував на одній нозі, вона, ну, как би, у мене нема повністю кінцівки, але я на ній хожу. Тобто передвигаюсь, я встав з коляски вже як-не-як на милицях. Тобто це круто, це дуже круто.
З червня у Дніпрі працює центр Superhumans – місце, де військові й цивільні, які постраждали від війни, отримують не лише протези та медичну допомогу, а й новий шанс на повноцінне життя. Ельор – переселенець з Луганщини та колишній військовий. Наразі працює у відділі протезування, де створюють сучасні, а головне – зручні протези. Чоловік, як ніхто інший, знається на якості та функціоналі виробів, адже сам декілька років на протезі. Тут працює потужна команда фахівців, які допомагають відновити не лише тіло, а й віру у власні сили. Щомісяця близько 50 пацієнтів проходять тут реабілітацію. Що потрібно для того, щоб сюди потрапити? Все просто. Достатньо заповнити анкету на сайті та очікувати на безкоштовний курс лікування в Superhumans. Перший такий центр в Україні з'явився у Львові. У майбутньому планується відкриття ще одного центру в Одесі.
У нас працюють психологи, психіатри, які займаються з пацієнтами, так само і навіть із родинами. Ну, наших пацієнтів є ерготерапія, так само це допомагають, бо травми є різні, тобто вони допомагають повертати рух верхнім кінцівкам та допомагають розробляти нижні кінцівки, тобто самі шви, які потрібно розробляти до протезної реабілітації, щоб не було в подальшому ніяких проблем, коли щоб не було надавлювання або дискомфорту, коли сам пацієнт знаходиться в протезному виробі. Ми надаємо повний спектр послуги для того, щоб пацієнти комфортно себе почували не тільки на території центру, а й за її межами. Тобто це і психологічна допомога, і фізична терапія, так, щоб пацієнт не боявся, тобто виходити в суспільство і ховати там, наприклад, протезний виріб. Це ми працюємо максимально над цим всім для того, щоб людина себе комфортно почувала.
Вони – суперлюди, справжні герої свого життя, які вчать нас, що фізичні обмеження не визначають межі можливостей. Кожен крок на протезі, кожна вправа в залі – це доказ того, що навіть після трагедії можна повернутися до активного життя, відчути свободу та радість руху.